Слава Україні! Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами olmax, і ми продовжуємо наші пригоди в Rust. На минулій серії ми збивали гелікоптер, а сьогодні, друзі, нарешті настав день, коли мою базу будуть рейдити. І допомагати мені буде всім нам знайомий хлопець з Рівного Джокер. Ми зустрілися випадково, я тільки но почав готуватися до запису відео, як до мене під'їжджає автівка і звідти виходить Джокер. <laughs> Тож давайте подивимось, що у нас сьогодні вийде. Друзі, протискаємо лайк під цим відео, залишаємо свій коментар, та якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуємось. Хлопці, дівчата, смачного всім, хто ще їсть п'є, і ми будемо продовжувати наші пригоди. Коротше, дивися, я хочу побудувати будинок ось в тій стороні. Ось там. Ось там, біля залізної дороги, я вже почав будувати дерев'яні фундаменти. Хочу поставити стінки, чи потрібно їх ставити. Я просто не знаю, як ці рейди тут проходять. От, і хочу там... Я вже міни повивчав, хочу замінувати територію. Не знаю, коротше. Може, ти зможеш щось порадити, як тут краще. Ти вже робив ці зелений флаєр кидав чи ні?
Ні, мені якось не знаю. Я в чаті читав, що там хтось пробував таке щось зробити, але як це взагалі відбувається, то я не маю поняття ніякого. Ну, можна попробувати, я подивився на це все.
Ну, давай спробуємо, чому ні. Он фундаменти дерев'яні, і шафа вже стоїть. Ось тут, там, де трикутні фундаменти, це буде буферки. А ось це три на три, це основа. Зараз я планую поставити двері, забрати один третій верстак, або скрафтити його. Зараз ми його навіть скрафтимо. У нас же ж є куди, куди щоб пхати. У нас скрапу дуже багато. Як там крафтиться третій верстак? А, чекайте, ну це потім, добре. А, так, будівництво. Це в нас який другий? Ось він третій. Давайте зробимо третій верстак. У мене є куди щоб пхати. А, поки що є. Так, і мені потрібно буде ще а, двері. Двері, двері, двері. Десь Джокер скидав багацько дверей і навіть гаражки. О, господи.
Так, це подвійні М В К двері. Слухайте, напевно, подвійні М В К візьму. Ось так. Один, два, три. М-м-м-м-м-м. Ось так. Якщо що, то скрафтимо ще там. Добре, побігли. Готуємось до рейду, друзі. Готуємось. Нам потрібно покращити свій будинок, укріпитися по максимуму. Зараз будемо крафтити міни, які я повивчав, будемо вибудовувати нашу оборону. А також треба буде поставити купу стінок навколо нашого будинку для того, щоб, ну, щоб щось було. <laughs> Нам потрібно буде захищатися зараз. Ми не знаємо, які це будуть боти, наскільки вони будуть сильні, що вони будуть робити, що будуть стріляти, тому треба готуватися максимально, а там будемо дивитися. Так, решітки на вікна будемо якісь, якісь ставити, чи, чи так піде?
Я думаю, не треба. Вони не настільки розумні, що вони будуть в вікна залазити. Це не знаю, вони, мабуть, мені здається, що це буде якийсь такий самий, е, як вертоліт. Будуть закидати ракетами і щось, щось тому подібне.
Угу, тобто через ці вікна відкриті до нас будуть залітати ракети. <laughs> Це круто. Так, слухай, я тут крафчу зараз мін дуже багато. Я хочу їх порозкидати отут навколо території. Як це краще зробити? Мені... Ми будемо будувати тут о, стінки кам'яні. А за стінками поставити ось ці міни.
Немає ніякого сенсу, мені здається. Якщо ми їх е, не зможемо повбивати, то не поможуть тобі ані мі... Ну, міни, може, поможуть, але кам'яні стінки, напевно. Може. А в тебе є ці кам'яні стінки, ти їх вивчив?
Я вивчив.
У мене є вдома, в гаражі там позавчора є кількість, не знаю, з п'ять, може десять.
Ну, там, там штучок п'ять було в гаражі, я вивчив.
Я не думаю,
То що, не будемо? Просто якщо ми поставимо ці стінки, в нас перекриється огляд. Ми не будемо бачити, в кого стріляти.
що це все буде аж настільки глобально і страшно.
Давай, коротше, поки без них перевіримо, що воно як. А наступного разу вже якось, якщо вони дійсно будуть потрібні, то поставимо. Отут зараз всюди понатикую міни. Хоча б спереду, і треба буде захистити ще шафу. Шафа в нас знаходиться десь ось тут. Ось тут також треба буде понапихати. Так. Все, нормально. А, ще є.
Якось так. Це на той випадок, якщо все ж таки прорейдять якусь сторону і ем, боти почнуть підбігати до нашої оселі і будуть намагатися залізти туди. Я думаю, що це буде їх трошечки стримувати. Ну, я на це сподіваюся. <laughs> Там зараз будемо дивитися. Друзі, розпочинаємо. Це те, що я дуже сильно хотів спробувати, і ось воно зараз і відбудеться. Тож подивимось. Кидаю.
Е, тут написано, що має бути максимум дев'ять фундаментів на зелений фаєр.
Твою наліво. Так, робимо ось так, ось так. І давайте допомагати покращувати. Закатуємо все в ем ве ка. Я сподіваюся, це спрацює. <laughs> Тому що, ну, реально хочеться подивитися, що вона і як відбувається. Ну, кидай! О, от зараз пішло, через двадцять сім секунд. Друзі, нарешті, нарешті, нарешті зараз щось буде. Так, ми готові? Готові. Ось ці штуки сюди, це сюди. Це поки що скинути. Ось так, ось так, ось так. Ну, якось так. Все, починаємо. Ти готовий? <laughs>
Завжди готово.
Супер. Цікаво, звідки вони підуть. Оно вже пішли. А що він там робить? Це я зрозумів, треба виходити. Ти диви, яке! Тварина. <laughs> Ти живий, нормально? Так, слухайте, ну не, не так уж, щоб прямо і сильно, але це коли вдвох.
Е, навіщо я перезаряджався? Навіщо? Джокер, спаси! <laughs> Дякую. А, це погана звичка перезаряджатися. В мене тут сто набоїв. Навіщо мені перезарядка? Я не знаю. Так.
Не знаю, чи в тебе це написано. Підготовка до другої хвилі атаки супротивника. Я думаю, що друга хвиля вже не буде така легка.
А, я в цьому впевнений. десять секунд. А ти гранати брав з собою? Коротше, якщо що, встає... Оно, заспавнилося вже. Знову натиснув перезарядку. Ти знущаєшся, Олеже. Нам фундамент вже винесли. Чуєш, у нас мінус один фундамент.
Я бачу, бачу.
Бляха, в нас вже другий фундамент винесли. А-а-а! Слухай, нам швидко треба забудуватися. Ой, це ти, я думав, це не ти. Не можна будуватися. Ти базуку не брав з собою?
Ми вже все, все, закінчився захід. Все добре.
А, так що, все, шафу винесли, все, коротше, під ноль. Прикольно. Слухай, ну таке собі. А це нам що? А це що таке? Це crate? Що за crate?
Так, так.
Це, типу, якась плюшка за те, що ми прийняли участь.
Так, там було написано: всі хвилі атаки супротивника стримано, і нам за це дали там якусь допомогу, ніби якийсь дроп.
А, тобто ми, незважаючи на те, що нам шафу знесли, ми, виходить, стримали атаку. Так, друзі, ось він крейт, який нам достався після того, як ми з Джокером відбили атаку. Точніше, тут Джокер більше відбивав атаку, ніж я. <laughs> Але я допомагав як міг. <laughs> Ну що, що, відкриваємо? Дивимось, що воно тут і як. п'ять хвилин. п'ять хвилин таймер, це треба ще чекати.
О Боже, ще п'ять хвилин. Я би знав, що тут ще буде таймер, то я його відкрив би. Почекав тільки на тебе.
Слухай, так а, а зараз до нас ніхто не прийде його знову атакувати? Ми не повинні будемо його захищати. Навіщо тут таймер? Якось підозріло.
Ні, з того, що писало в чаті, не знаю, але це те, що писало в чаті, то ми всі три хвилі пережили, все окей, і це наша допомога. Це можна було одноповерхову будівлю е, побудувати тільки з вікнами, і можна було би легше було б захищати цю базу, як е, те, що ми з тобою зараз побудували.
А, так, а я ще, ще думаю про турельки. Можна було поставити декілька турелек, і вони б нас захищали ще краще. Як мінімум від цих...
Але турелі тут не працюють.
Не працюють?
Турелі працюють тільки на е, цих PvE, там не знаю, як вони називаються, на рейд-базах. Там працюють турелі. Якщо гравці хочуть поставити собі турелі, то вони будуть стояти, але якби, ну, офнуті, не будуть працювати. Тут тільки гантрапи працюють і все.
А, вон воно що. Тоді треба було гантрапи ставити зовні на стінки. Або е, вниз направлені, і тоді б з другого поверху, наприклад. І ці гантрапи м- хоча б били по цих зомбарів, які з сокирами.
Мож, можливо. Ну, але ти бачиш, які ці зомбарі з сокирами М В К е, фундаменти, як вони розвалюють, то я не знаю, чи їм помогли ці гантрапи.
Так, та я в шоці взагалі був. Я думав, ну з сокирами це буде дуже довго, ми їх зараз всіх познімаємо. А вони дуже швидко розбирають ем ве ка фундаменти. Це взагалі жесть. Зараз відкриваємо, друзі, наш крейт. Будемо дивитися, що нам дали в подарунок за те, що ми вистояли оці хвилі рейду. Так. Відчиняємо, дивимось. О! Слухай, ну... Ну, щось є. Дивися. Ми зараз запустимо червоний. Можливо, просто подивитися, що воно таке, чи буде якась хвиля рейду. Бо в мене був червоний, я його кидав колись на минулих серіях, і він просто як флаєр. Він світить і все. Не знаю, можливо, в мене тоді...
А ні, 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 це, це е, зразу він був в тому креті, він був е, червоним як стандартним, а потім намалювався на ньому скін нормального синього. От я тобі зараз його скину, глянеш.
А. Так, друзі, нова хвиля рейду. Синій флаєр. Синій, синій. Супротив... Супротивник атакує. Де, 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 де? Так. Ох, нічого собі. Нащо я перезаряджаюся, Олеже? Отримайте, тварини бісові! Ой! Ще біжать. Так. Друга хвиля пішла. О, господи, нас б'ють. Хто? З ракетами, з ракетами б'ють. Ого, нічого собі!
Це жопа якась, це якась срака, друзі, слухайте. А, все, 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 мене вбила. Але це жесть. Ви подивіться, ви подивіться на, на, ці, на цю орду. Це тупо орда. Орда чуваків, які прийшли нас рейдити. Це якась срака. Мене з ракети, до речі, вбила. Очманіте, всю базу розгатили. Тварина. Всі фундаменти вашого дому зруйновані, ви програли. Слухай, ну ми продули. <laughs>
Ні, нормально. Я тут поводив їх е, довкола цього дому по мінах, і вони дуже швидко помирали.
О, бачиш, тобто міни все ж таки працюють. Нормально. Я там один, одним залпом з ракети стільки положив їх. Це капець. Слухай, я думаю, що це буде остання серія в цьому вайпі, тому мені ці всі ресурси вже навряд чи знадобляться. Можливо, забирай їх всі собі. Може, комусь віддаш.
Е, Мені нічого не потрібно.
Не потрібно?
У мене ще більше є, ніж е, те, що я тобі питаю. Ні, ні, ні.
Ага, я зрозумів. Ну тоді...
Тим більше я, мабуть, теж не буду заходити, то в четвер
Угу.
зайду.
Ну тоді я, якщо ти не проти, я повідчиняю всі двері. Можливо, хтось захоче зайти, подивитися і забрати собі ці ресурси, то нехай він їх і забере. Дякую, дякую тобі за допомогу, дякую тобі за е, те, що допоміг побудуватися, розказав, показав, що тут і як. Тому круто, дякую.
Будь ласка, будь ласка. Ну, щасливо.
Прикольні івенти, мені дуже сподобалось, Джокер теж задоволений. Тож, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал, хто ще не підписався. І дякую всім за перегляд. Чекаємо вайпу, який буде у четвер на третьому сервері PvE сервері ПАЛЯНИЦЯ. Тож, друзі, до зустрічі. До речі, Джокер сказав, що, напевно, начебто повинні вже повернути мапу України з наступного вайпу, тож чекаємо, четвер, буде вайп, і заходимо, будуємось і, можливо, якось навіть зустрінемось та пограємо разом. Всім дякую ще раз, з вами був olmax, і до зустрічі в нових серіях, па-па!